Дуже часто мене запитують, які тканини я використовую у своїх роботах. Ну, переважно я використовую льон різних виробників, але от сьогодні я замовила льон коломийський, такий він бежевого кольору, трохи неоднорідного, ну, як сказати, колір, чи як воно. Ниточки рахувати добре, все дуже гарно видно. О, бачите, він однорідний, гарний. Він трішечки такий колючий, але я думаю, після прання він стане м'якіший. І, мабуть, він без домішок, бо мнеться дуже сильно. Ось магазин вишиванка крапка ком, сто тридцять гривень метр коштує. Ну, в принципі, такий гарний.